Друзі, вчора в Бундестазі був дуже показовий день. Там розбирали реформу Bürgergeld і переходу до нової Grundsicherung. Без теорії, без претензій, а по-справжньому зі срачами, нервами і дуже різними позиціями навіть усередині однієї партії. Я зараз не буду вам розповідати про чергові надважливі зміни для біженців. Нічого не проголосували і нічого нового не прийняли. Тому вимикайте, якщо це хтось хотів почути. Натомість я вам просто коротко розкажу в обличчях, хто що говорив учора, хто за що боровся і де саме зараз проходить лінія конфлікту. Мені здається, так ви набагато краще зрозумієте, що реально відбувається саме зараз по фактах, а не в теорії і не в заголовках. А отже в кінці, як завжди, спокійно розберемо, що з цього всього може мати значення конкретно для нас, а що політичні торги. Тому дивіться до кінця, там, як завжди, найцікавіше і найпрактичніше. Нагадую вам про наш телеграм-канал, бо там купа інших новин, тому обов'язково підпишіться, посилання в описі до цього відео. Починаємо. У Бундестазі через реформу Bürgergeld і перехід до нової Grundsicherung зараз дуже шумно і дуже нервово. І сварка тут іде не тільки між владою і опозицією, лінія розлому проходить просто всередині правлячих партій навіть. Коли почалися дебати, одразу стало зрозуміло, що сьогодні буде дуже емоційно і точно буде срач. І це при тому, що першою до мікрофона виходить міністерка праці Бärbel Bas і говорить максимально спокійно, сухо, без бойового запалу. Видно, що тема для неї непроста. Складається враження, що всередині неї реально два різні настрої, в принципі, як і в самій партії. <laughs> Тож давайте до біполярки Бärbel Bas. З одного боку, вона є співголова SPD і прекрасно знає, частина партії цю реформу просто не ковтає. Настільки, що до березня триває внутрішнє голосування членів партії проти ключових пунктів реформи. Ось так. А з іншого боку, як міністерка, вона вже відпрацювала компроміс із CDU-CSU на закритих переговорах. І тепер на трибуні Бундестагу явно намагається цей компроміс якось виправдати. Її головна теза звучить так. Хто потребує допомоги і захисту, той їх не втратить. Особливо це стосується хворих і тих, хто з об'єктивних причин не може працювати. А далі тон змінився. Бärbel Bas чітко каже, якщо людина може брати участь, але не хоче, якщо вона систематично пропускає зустрічі, відмовляється від адекватної роботи або кидає курси, наслідки будуть швидші і жорсткіші. І тут стає цікаво. Практично те саме з трибуни говорить і перший спікер від CDU Карстен Лінеман, за сумісництвом генсек партії. Він теж говорить про солідарність, але одразу наголошує на поверненні до принципу вимагати і підтримувати. Це той самий принцип з часів канцлера SPD Герхарда Шрьодера, ще і тоді через Харц реформи партія ледь не розвалилася. Так, це саме того, як сказати цензурніше на нього, канцлера, котрий відмовився здавати матеріали про його розмови із Путіним до Державного архіву. Ось так. Цікаво ж, про що вони там розмовляли, що він відмовляється це оприлюднювати, хоча повинен. А ми повертаємося до нашої теми, але ми розуміємо, що це нас теж цікавить. Так от, Bärbel Bas і Лінеман вчора звучали як майже по одному сценарію. Щоб реформа виглядала привабливіше, Bärbel Bas говорить ще й про додаткові 4 мільярди євро на перекваліфікацію. Але якщо копнути глибше, реальність скромніша. Коаліція змогла домовитись лише про 1 мільярд для джоб-центрів, а ще 3 мільярди і так уже лежать у бюджеті Федерального агентства з праці. Тобто цифри – це радше косметика. При цьому вже зрозуміло, великих мільярдних заощаджень реформа взагалі не принесе. Навіть саме CDU це визнають. Тому замість економії робиться ставка на ефект залякування. У разі повторної відмови співпрацювати законопроект прямо передбачає повне обнулення виплат. Формально така можливість існує ще з 2024 року за попереднього міністра Хубертуса Хайля. Але тоді юридичні бар'єри були такими, що майже ніхто цим не користувався. Саме через посилення санкцій у Бундестазі і починається найгостріша частина дебатів. А CDU це відверто святкує. Зелені і ліва партія кажуть, це неправильний шлях. А АФД, як завжди, вважає, що жорсткості все одно замало. Я думаю, для АФД, якщо б їм дати владу, вони б зробили приблизно розстріл за невиконання якихось пунктів Jobcenter. Але в кожному жарті є, як кажуть, доля жарту. І, звісно ж, АФД не оминається без їхніх гучних заяв, як завжди. Їхня депутатка Герет Хуй, їхня депутатка Герет Хуї, їхня депутатка Герет Ху, їхня депутатка Герет Хуй. Як це читати? Що за фамілія? Ну ладно. І от одна з їхніх депутаток заявляє, що Bürgergeld нібито отримують десятки тисяч людей, про яких держава не знає нічого, окрім банківського рахунку. Але проблема в тому, що це не підтверджується жодною статистикою. А Федеральне агентство праці прямо каже, без повної адреси жодних виплат не існує. На що зелені і ліві відповідають і говорять про людей, які реально живуть від євро до євро. Мовляв, у таких людей не можна забирати мільярди. Це абсурд. Вони також попереджають про ефект обертових дверей. Через санкції людей швидше затягуватимуть у погану роботу, і потім ці самі люди так само швидко будуть повертатися назад у Jobcenter.
Логічна і правда тут є. Але тут в Бундестазі ще відбувся ще новий неочікуваний поворот. Критика лунає із середини самої SPD. Приблизно через півгодини після виступу Бärbel Bas до мікрофона виходить Аніка Клосе і з перших слів зізнається, цю промову їй було важко писати, бо вона не може слухати ці вигадані історії про масове соцшахрайство. Так, зловживання бувають, але це поодинокі випадки. Вона прямо каже в своїй промові. Нікому не стає краще, якщо в людей, у яких і так мало, забирати ще більше. А повні санкції і зупинка виплат – це, за її словами, популістський bullshit, який ще й може бути неконституційним. У цьому вона повністю збігається з позиціями зелених та лівих. На що Бärbel Bas їй відповідає, що так, це дійсно така історія є, але все це стосується дуже невеликої кількості людей. Але санкції, мовляв, дуже сильно потрібні як сигнал. А Клосе каже, потім коментує вона, що усе це будуть серйозно перевіряти ще в парламенті. Ну, коротше, всі залишились при своїх. Тож у підсумку дня стає зрозуміло приблизно наступне. У SPD серйозна внутрішня напруга. В коаліції різні трактування, а зовні протести профспілок, соцорганізацій і церков, тобто тих самих груп, на які SPD зазвичай спираються як на свою електоральну масу. І от вже в день першого читання стало зрозуміло. Ця реформа має всі шанси стати жорстким стрес-тестом для SPD, яка і так ослаблена виборами і поганими рейтингами. І от в кінці обіцяна аналітичка від мене. Що реально мені кинулося в очі після всього цього, це те, що в Бундестазі вчора ніхто насправді не сперечався про Bürgergeld взагалі. Це не була розмова про допомогу чи саму реформу, перехід на Grundsicherung. Це був тест на владу. Хто зараз задає тон, хто має право говорити жорсткіше і хто першим каже, ми більше не ті, ким були раніше. SPD намагається довести, що вона ще керує процесами, а не просто виправдовується. Бо вибори на носі і рейтинги на п'ятирічному мінімумі. Подивіться вчорашній випуск, якщо не бачили. CDU пробує повернути собі мову сили і дисципліни, опозиція шумить, АФД, як завжди, бреше, тобто нічого нового не відбувалося. А Bürgergeld в цій історії просто декорація. Як колись Харц 4, як колись соціальна справедливість, як колись реформи заради майбутнього. І тому головне питання тут навіть не в тому, що ухвалять, і важливо, коли ухвалять, звісно, а в тому, кому дозволять виглядати переможцем в цій грі, в цьому Бундестазі, в політикумі і перед електоратом. Тому на цьому ми сьогодні з вами і зупинимось. Бо далі буде не про допомогу, далі буде про політичний контроль. І от це вже справді цікаво. До завтра.